Швидка мітла принесла нам посилочку, да? Давайте ж її розпакуємо. Цікаво ж і позаглядати, що до нас приїхало в цій посилочці. Бо, ну, прям дуже швидко треба було йому довести її, да? Так, папір, як... з- О, записочка. Номер карти, вага матеріалу і опис матеріалу. Обов'язково повинен бути. Глянь, яка прикольна штука. Знаєш, що це за штука? Бабіт Б вісімдесят три. До речі, він е, на сьогоднішній день по сімсот гривень ми купуємо кілограм. О, а отаке бачив?
Фосфориста мідь.
Фосфориста мідь. А до речі, знали, що вона якого кольору?
Біла.
Та ну, мідь біла.
Да.
Та так не буває. Ну, серйозно?
Да.
І отак вона в плитках?
Да.
А ще в чому буває? В вигляді пруточків, да?
Е, О, да.
В вигляді пруточків. Гля. Бачиш, вона біла. Якщо у вас валяються отакі от плитки цієї фосфористої міді, ви навіть знать про це можете не знати, бо вона білого кольору, і ви не подумаєте, що це мідь. А звичайно подумаєте, що це що? А, а хто зна що, да? Біле, біле, важке, важке. А магнітне, не магнітне?
Ні.
Та чоб мідь була магнітна, да? А що тут може бути? Від восьми до дванадцяти відсотків чого? А хто знає, мабуть, алюмінія, да? Бо вона ж і називається фосфориста мідь. Звичайно, фосфору. Фосфору тут від восьми до дванадцяти відсотків. І отака штука ці дорожче міді коштує звичайної. Оп! Е! Ось іще одна краса. І оця краса, бач, покоцана краса, побита, відпрацьована. І вага цієї краси три тисячі вісімсот. Бачиш, в яку малесеньку коробочку можна скласти доволі таки коштовну посилочку. І що це за штука? Це побідіт або твердий сплав. три і вісім на сьогоднішній день по дев'ятсот гривень на три чотириста двадцять виходить посилка за таким магнітним ділом. За рахунок чого воно магнітне? За рахунок того, що в даному сплаві є кобальт, да? А кобальт який метал? Магнітний. А скільки ви знаєте магнітних металів? Багато? Не сплавів, а саме металів. Багато? Не багато? Я особисто знаю три. Якщо ви знаєте більше, напишіть в коментарях. Залізо, кобальт і, нікі-, і нікель. <laughs> Чуть не ляпнув якусь другу чепуху, нікель. <laughs> Уже французом почало віять. Да? Залізо, кобальт і нікель. І це три метали, які магнітні і які цінні. Ну, звичайно, залізо відносно собі таке цінне, да? А от кобальт і нікель доволі таки цікаві метали. І ця штука — це вольфрамово-кобальтовий сплав. Є? Пропонуйте, присилайте. І отакий от Швидкий доставщик даного матеріалу привезе вам в наш, вашу посилочку прямо до нас. І, звичайно, ми її розпакуємо. А диви, яка у нас наступна розпаковка. <laughs> Цікаво? Отака от. Кому цікаво, перепідписуйтесь на канал і, звичайно, будемо разом дивитися отакі от цікаві відеорозпаковки. Якщо вони вам заходять, то я радий. Не заходять, пролистайте, ну і нафіг то Андрія. А якщо заходять прям дуже, то запакуєте посилочку, відправте, а ми розпакуємо, розрахуємо і, звичайно, подякуємо вам за матеріал.